Я надеюсь, что вот этот холодный душ будет последним. В том числе людей, которые принимают решения на всех уровнях власти, в погонах, без погон, гражданские, военные. Четкое должно быть осознавание. Выводы должны быть сделаны. Мало этого, необходимо, может быть, пересмотреть всю систему размещения сил и средств, кто стоит, как стоит, как их обеспечивают, как у них проходит подготовка. То есть теперь надо понять, нет нигде ни одной точки, где можно расслабиться. А всем тем, кто говорит, что враг слаб, деморализован, что у него ничего нет, прекратите врать. Мы можем показывать сколько угодно, как ТЦК гоняет людей, но при этом оно выполняет свою задачу и нагоняет достаточное количество в армию. А там это оказываются тоже крепкие мужики.
У нас недостаточно войск для того, чтобы создать достаточную плотность противодиверсионных мероприятий по лесам. Почему? Потому что мобилизация не проведена, у нас войск вообще недостаточно. Следующий момент. Когда противник начинает наступление сейчас, то начинается с того, что они в воздухе выносят все наши разведывательные беспилотники, хоть крылья, хоть квадрики, потому что у нас их мало, а у противника много беспилотников разных типов, в том числе истребителей, которые охотятся на наши беспилотники. У противника мощный РЭБ, у противника ПВО, и ему не жалко ракет. Ты знаешь, меня все время бесит, когда пытаются, вот, типа, потратили дорогую ракету на дешевый джип, ха-ха-ха, дебилы. Если перебить энное количество джипов с мотивированными бойцами, то у обороняющихся войска закончатся, и тогда будет все твое. В этом ракурсе любые деньги оправданы, потому что ты победишь в войне. Короче, противнику не жалко, в том числе дорогих ракет. Когда выбиты наши средства разведки, противник выдвигает в переднюю линию РЭБ. Выдвигает много, просто очень много, и создает мощнейшее давление рэбом на нашу территорию. Мы не можем использовать средства связи, у нас не работают те немногие беспилотники, которые еще в воздухе, то есть наша разведка прекращается. Под прикрытием рэба своего они запускают на тех полосах частот, которые ихний рэб не давит, ударные и разведывательные свои беспилотники. Их много, целый рой. При этом у нас РЭБ слабая, и противник смотрит, на каких частотах наша РЭБ работает, летит на других частотах. Более того, я получил сообщение, что у противника появились беспилотники, надо перепроверить, с плавающими частотами. Грубо говоря, он летит сам и периодически меняет частоту. Его заглушить очень тяжело, потому что начинаешь глушить на одной частоте, он скачет на другую. Поняли?
И, соответственно, роем ударных беспилотников он выносит немногочисленные наши опорные пункты, ты сделать ничего не можешь. А потом туда заходят немногочисленные группы пехоты, буквально 4-6 человек обученных, закрепляются и подтягиваются другие войска. В этих условиях даже нанесение, вот ты, предположим, знаешь, где у тебя опорник, предположим, у тебя хорошая артиллерия. Что раньше делали, когда толпа народу приходит? Сравнивали с землей свой опорник, уничтожали наступающего противника, задерживали наступление. И помнишь, в годы войны, вызывая огонь на себя. А теперь это не работает, потому что там буквально несколько человек, артиллерии, ну, убьем мы этих несколько человек, хотя вряд ли всех убьем. Следующие придут. То есть противник использует тактику, усовершенствованную очень сильно, новую, с учетом самых современных средств разведки и поражения. Плюс у него концентрация сил. Соответственно, те, кто удивляются, как такое могло получиться, я отвечу. Это аналог 41 года, причем еще не полный. Они сейчас пробуют, они определяют, по этим системам будут массовые войска, а вот когда на нас завтра попрут и НАТО, и румыны, и шпроты, и Грузия, и все по вот этим стандартам, вот тогда мы охренеем, дорогие мои. Поэтому, кто паникует сейчас по поводу Курска, подуспокойтесь и приберегите свою панику к тому моменту, когда она понадобится как следует.
Ну, активізація відносна, тому що якщо порівнювати з минулим тижнем і статистикою, яка була з попереднього понеділка, вівторка, то тоді справді було так. Там ми фіксували двозначні цифри в загальній кількості бойових зіткнень на всій операційній зоні ОУВ Таврія і також, зокрема, на лівобережжі Дніпра, на наших плацдармах в Херсонській області на лівому березі Дніпра. Але коли ми говоримо про останні кілька днів, то тут навпаки відбувається відносна стабілізація, певне заспокоєння і, наприклад, наш найдовший, так би мовити, відрізок, той, що по безпосередній лінії бойового зіткнення по суходолу проходить в Запорізькій області, 2 дні поспіль там нуль штурмових дій з боку противника, відсутня активність на землі, в Гуляйпільському і Оріхівському напрямках немає активних атак, просувань, штурмів, саме що стосується землі. Те, що ви запитуєте про Придніпровський напрямок, то так, за вчорашню добу там було відбито 4 штурмові дії, за попередню добу, за суботу 2 штурмові дії, в попередні дні там ще було 3, але ну, це не та кількість, яка була тиждень тому. Ми ще будемо дивитися, з чим це пов'язано, але от в останні дні маємо таку ситуацію. Що стосується загальної картини, то наші війська продовжують ведення оборонної операції, а противник, відповідно, намагається вибити наші підрозділи із позицій, зокрема на плацдармах на лівому березі Дніпра, на позиціях західніше села Кринки, однак не має успіху. При цьому московити атакують невеликими малими піхотними групами чисельністю до відділення без використання бронетехніки, успіху не мають, втрат позицій нашими військами там не допущено. І цікава така от є Новина за вчорашню добу – це те, що серед об'єктів, які уражені нашими військами за добу, одна канатна переправа. Я, чесно кажучи, вперше таке бачу за весь час російсько-української війни, але умови ведення бойових дій саме на Придніпровському напрямку диктують потребу в різних способах форсування річки. Там човни виводяться з ладу щоденно в великих кількостях ворожі, і ось одна канатна переправа на одному з островів – це, ну, така цікава інформація, яка вказує на характер пересувань і на те, що ми там вражаємо. Мабуть, трохи ближче до цивільної конспірології, тому що, як я вже сказав, треба дивитися на процеси в їхньому розвитку, але мені, чесно кажучи, здається, що це такі паралельні треки, як зараз модно говорити, тому що, ну, не видно такої прямої залежності. От коли почалися події в Курській області, тоді на нашій операційній зоні навпаки збільшилася кількість штурмів з боку противника. Зараз вони зменшуються, трохи затихають, особливо на Запоріжжі. Але я хотів би акцентувати на тому, що не потрібно міряти всю напруженість і інтенсивність, власне, бойових дій тільки кількістю штурмів, тобто атак, які проходять по землі у виконанні піхоти, так би мовити, тому що є ще багато різних способів ведення бойових дій, які, власне, і відбуваються. В нас активно працює і артилерія з обох боків, і авіація більше в противника, але наша і армійська авіація, і авіація повітряних сил теж завдає своїх ударів. Завдають ударів ракетні війська, наші в тому числі. І я, наприклад, можу вам першому озвучити такий ньюс. За вчорашню добу ми підтверджуємо знищення дуже жирної цілі. Це радіолокаційна станція РЛС Каста 2Е2 в районі села Зеленівка Запорізької області. Вона йде в контексті вибивання російської системи ППО і РЛС, розчищення неба для наших літаків. І ось після прорідження такого суттєвого російських ЗРК, зенітних ракетних комплексів, ми підтверджуємо знищення радіолокаційної станції сучасної Каста, яка є фактично очами російської системи ППО на дуже великій ділянці фронту. А що стосується, власне, артилерії, безпілотних систем і авіації, то, наприклад, за вчорашню добу ворог задіяв 230 ударних безпілотників в нашій операційній зоні, 251 скид із квадрокоптерів із використанням майже 500 боєприпасів. Крім того, вчинив 4 авіаційні удари, це 10 кабів прилетіли по Кам'янському, Львовому і Долинці, це як Запорізька область, так і Херсонська область. 25 некерованих авіаційних ракет на Херсонщині він використав і 269 артилерійських обстрілів по наших позиціях із використанням 1412 боєприпасів. Тобто, з одного боку, нібито цифри про відсутність штурмових дій свідчать про якесь певне затишшя, а з іншого боку, треба враховувати, що в одних певних місцях досить широка сіра зона, відбуваються, власне, позиційні бої, коли противник на значній відстані вражається, так би мовити, довгою рукою, а спроби російських штурмів піхоти, вони, ну, практично не мають успіху, тому, можливо, вони їх трохи згортають, бо бачать їхню нерезультативність.